Війна триває. На жаль, багато захисників втрачають кінцівки, і питання якісного протезування стоїть дуже гостро. Цю тему обговорили депутати на засіданні сесії Харківської міської ради.
Я розумію цю потребу, і розумію цю потребу і для військових, і для всіх, хто має інвалідність. І тут головне, щоб вони отримували протези, такі, які вони хочуть, а не ті, які їм нав'язують, на жаль. Так, це перше. А неможливо сьогодні, знаєте, от що мені доповідали, я хочу на загал це винести, до речі, що є певні кошти, так, на протезування, ну приблизно 50 тисяч. А людина хоче за 200 тисяч купити архіпротез. Донати є, меценати є, ми є, в кінець концов, доповнити ці кошти. Так неможливо. Аби все, аби нічого. Ну це ж теж перегиб. І ми будемо з вами, я дав доручення підготувати теж звернення на наступну сесію, на цю вони не встигли просто. І це стосується дуже багатих речей. Але дуже важливо, щоб ми разом це робили і не залишалися в стороні від цього.
Депутати також вкотре підняли тему щодо надбавок ветеранам-вчителям, які повернулися з фронту і продовжують працювати в освітніх закладах міста.
Що стосується надбавок, я хочу, щоб не тільки вони мали ці надбавки, а всі вчителі. І ви, якщо пам'ятаєте, ми звернулися до профільного міністерства, бо я вважаю, це певна неповага до наших вчителів і до такого міста, як місто Харків. Тому маємо надію на те, що вони вирішать це питання. І ми дуже хочемо, щоб всі наші вчителі, включно ветеранів, отримували достойну заробітну платню. І будемо на це націлюватися, і будемо працювати над цим разом.
Депутатами Харківської міської ради на засіданні сесії були також внесені зміни до основного документу, за яким живе місто – бюджету Харкова на 2025 рік. Так, з міського бюджету була виділена певна сума коштів на оздоровлення та відпочинок дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей з особливими освітніми потребами. Також передбачається надання поворотної фінансової допомоги на погашення боргових зобов'язань перед Міжнародним банком реконструкції і розвитку і Фондом чистих технологій комунальними підприємствами в сумі 905 мільйон гривень. З них харківським тепломережам 260 мільйонів, Харківводоканалу 245 мільйонів гривень. Кредитні кошти спрямовуються на реконструкцію об'єктів водовідведення та теплозабезпечення. На сплату витрат за спожиту електроенергію харківському метрополітену передбачена поворотна фінансова допомога в сумі 400 мільйонів гривень.
Планується також збільшити видатки за рахунок вільного залишку станом на 1 січня поточного року і перерозподілити на заробітну плату працівникам комунальних підприємств, які виконують ліквідацію наслідків обстрілів – 189,5 мільйонів гривень, на відновлення житлового фонду – 53 мільйона гривень, на забезпечення надійного електропостачання спрямували 42 мільйона, на фінансову підтримку військових – 21 мільйон 700 тисяч гривень. Збільшили на 14,4 мільйона гривень видатки на капітальний ремонт лікарень та придбання оснащення для відділення реабілітації. На порядку денному була ще низка питань, за якими були ухвалені позитивні рішення. Яна Біляєва, Ольга Трачук, Олександр Іванов, Єгор Мікенін, Харків новини.